Привіт всім! Мене звати Сергій і ви на каналі Ретро Ігри по-українськи. У мене був перший стрім, і саме перший стрім був на тему таких комп'ютерів, які називалися MSX. І саме тоді у мене з'явилася така думка, що треба про цей комп'ютер розповісти трошечки більше, тому що у стрімі мені багато запитували: о, а що це? А що це за така консоль, що це за приставка? Ну, насправді це такий комп'ютер, який був у мене у дитинстві, саме у школі, як школьний комп'ютер, і це справжній, справжній комп'ютер того часу. По-перше, цей комп'ютер був вироблений у Японії ще у далекі 80-ті роки. Можна назвати цей комп'ютер такою собі IBM, японською IBM того часу, тому що саме комп'ютери MSX планували стандартизувати усю ту комп'ютерну технологію, яка вироблялася в ті часи, тому що дуже багато компаній почали виробляти домашні комп'ютери, і їх було 15 або навіть більше найменувань, і не було жодної сумісності одного з одним, і тому це було не дуже зручно, і особливо програмисти та користувачі тих часів потребували саме таку стандартну систему, щоб була сумісність між комп'ютерами, щоб можна було обмінюватися даними і, в принципі, більш зручно було на таких би комп'ютерах працювати. Тому такий стандарт і був придуманий, саме, він називався Machines with Software Exchange Beauty. Це був такий новий стандарт саме для побутових комп'ютерів. І цей стандарт придумала японська компанія відділення Microsoft, і її був очільником тоді Кадзухіо Нісі. Для цього була зроблена така компанія, була создана, таке дочірнє підприємство Microsoft, але в Японії ICE Corporation. І заснована була якраз цим самим Кадзухіо Нісі з Кадзуя Ватанабе. Комп'ютери, в принципі, MSX, як тільки вийшли, вони дуже-дуже велику популярність отримали саме в Японії. В Японії і ближніх до неї країн. Але в США і Європі вони дуже-дуже тоді не отримали тої популярності, якої треба, якої їм хотілося, тому що на ті часи, наприклад, у той же Європі був схожий комп'ютер, дуже популярний, це Spectrum, тому що він був на схожому залізі зроблений і ще дешевший. Ну а по Америці вже почав свій рух перші спроби Apple та IBM. Багато японських компаній підтримало ідею робити комп'ютери саме на системі MSX, і це були доволі знамениті на той час саме японські компанії, такі як Yamaha, Sony, Gold Star або LG зараз. І навіть одна європейська компанія Philips також згодилась виробляти ці комп'ютери. Ну і давайте подивимось на технічні характеристики цієї машини. Ну, на початку всього це був на той час дуже знаменитий процесор Zilog Z80, який стояв також і на європейському спектрумі, на британському, так і на комп'ютері MSX. Цей процесор працював на частоті 3, ну, 3,5, верніше 3,58 МГц. Відеоконтролер був кращий, ніж на спектрумі, це був TMS 9918 компанії Texas Instruments з 16 кілобайтами відеопам'яті. Це на перших ревізах MSX, але потім MSX виробляли декілька нових ревізів, вийшла MSX 2. Саме MSX 2, Yamaha QVT MSX 2, такий комп'ютер стояв у моїй школі, і там вже була більш крута відеокарта. І там вже було аж 256 кілобайт відеопам'яті. І звукова мікросхема на початку стояла AY38910 компанії General Instrument. Але це також була не остання звукова мікросхема, тому що саме гарний звук потім відрізняв комп'ютери MSX від тих самих же комп'ютерів Spectrum. І, наприклад, на моєму шкільному Yamaha QVT2 стояла дуже крута звукова карта, саме від Yamaha. І у моєму комп'ютері була, ну, в школьному комп'ютері була можливість навіть підключати музичні інструменти, і тоді була така зроблений синтезатор Yamaha, який, ну, був дуже легко підключаємий саме до того комп'ютеру. І навіть у нас, коли ми виробляли всілякі шкільні, ну, там, конкурси, всілякі КВК та інші, саме у нас музиканти грали на цих Ямахах, підключених саме до того шкільного комп'ютера. І навіть у нас був такий у школі, ну, замдиректор школи, заступник директора, тоді у нього таке існував, ну, типу, ми її називали радіорубка, такий кабінет, де було шкільне радіо. І навіть там підключали ту саму Ямаху, і наші шкільні музиканти, ну, учні того часу могли грати, і дуже часто на перервах, наприклад, грала якась музика, саме така синтезаторна, ну, популярна в ті часи Європа або тощо. Це основною системою, ну, не операційною системою, а основним язиком, мовою програмування у цих комп'ютерах був MSX Basic. Версія Basic стояла якась там 1.0, точно я не буду вже по цих цифрах, але пам'ятаю, що, наприклад, на нашу Yamaha вже там чи 1.8, чи 2.0 вже поставили трішки покращену систему цього Basic. Всього комп'ютер був оснащений, ну, як ПЗУ, ну, типу, зараз це BIOS, так, а раніше це була, ну, постійна ну, пам'ять, тому що ще жорстких дисків не було, то була ПЗУ, в яку вже були вбудовані основні програми, і ОЗУ. Ну, ОЗУ, звичайно, ви всі знаєте. Оснащувалися комп'ютери як дискетними приводами, ну, тими флопі дисками, так, або і також і була у них така, ну, система переносу інформації завдяки картриджам. Ну, спочатку перші комп'ютери, ну, в принципі, всі комп'ютери різних фірм виглядали як щось схоже на той же Spectrum або на якусь консоль з клавіатурою. Ну, тобто це була клавіатура, і в неї прямо у корпусі цієї клавіатури був повністю ну, вмонтований цей комп'ютер, і підключався він до монітору або звичайного телевізору. Але у нас у школі стояли комп'ютери Yamaha QVT2, в яких був вже справжній системний блок, але він стояв не вертикально, а горизонтально, і на цьому системному блокі вже також стояв дуже класний <clears throat> монітор, ну, який підтримував усі кольори, і, ну, окремо була клавіатура. Вона трошечки не схожа була, ну, вона, верніше, була дуже схожа на кверті клавіатуру, але розкладка літер там була, ну, японська, але з перекладом на російську. Тому розкладка була інша, ніж в тим, що ми звикли у сучасних клавіатурах. Комп'ютери в моєму комп'ютерному класі були оснащені як одним або двома приємниками картриджів, прямо у системному блоці вони були. І усі комп'ютери, окрім учительського і першого учнівського, були оснащені двома флопі приводами для дискет 3,5 дюйма. Але інші комп'ютери також були оснащені таким приводом, але тільки одним. Щоб, наприклад, завантажувати якісь ігри, ну, частіше, хоч у нас були ну, в школі ті самі картриджі, але вони, мабуть, були дуже дорогі, тому дуже багато ігр було просто на дискетах, які були десь копійовані, і вони прям у таких коробках стояли прямо ну, на столі вчителя, їх було там декілька так пачок, і можна було, як вчитель, ну, наприкінці уроку 15 хвилин, ну, дозволяв пограти в ігри, то можна було підходити по одному, обирати собі якусь дискету, завантажувати і віддавати. Де ігри завантажувалися в оперативну пам'ять, і тому дискета на постійній потребі, ну, не була потрібна. А з картриджем, ну, так не було, тому картридж треба було вставити і грати як на той же самий Денді або Famicom. Для мене це була в принципі, перша ігровий досвід, і тому я цей комп'ютер побачив набагато раніше, чим, ну, наприклад, ту ж Famicom. І тому, ну, для мене це такий ностальгічний, ну, приклад. В цілому комп'ютер мав популярність, як я казав, вже у азійських країнах, а також, ну, як це не дивно, і у СРСР, тому що в СРСР саме у другій половині 80-х років була ну, така розроблена програма по комп'ютеризації шкіл, і саме комп'ютери MSX закуплялися для багатьох шкіл. І моїй школі також дуже пощастило, тому що, наприклад, у інших школах стояли більш слабкенькі Поиск 1, ну, такі вони більш схожі на Спектрум, або якісь зовсім там радіоелектроніка, комп'ютери радянські, які, ну, ще, можливо, були якихось 70-х років. Тому, ну, моїй школі це дуже повезло, і мені пощастило, ну, вже ознайомитись з дуже популярним комп'ютером. Хоча більше я на ньому працював вже в 90-х, але, ну, це було все-таки так, щось таке якісне і цікаве. Ну, всього цих комп'ютерів було продано у світі 7,5 мільйонів екземплярів. Це різних різних фірм, і Yamaha, і Samsung, і Philips. І десь 5 мільйонів було продано саме у Японії. Тому на інший ринок, бачите, більш-менший відсоток пішов. Але, ну, все-таки вони були. Yamaha, в принципі, ну, верніше, комп'ютери MSX мали, як я казав, декілька допрацювань. Наприклад, перші комп'ютери були з 32, ну, з 16, бачите, ми бачили, потім з 32 кілобайтами постійної пам'яті і з 32 кілобайтами оперативної. Але потім вийшли нові серії цих комп'ютерів, і, наприклад, вже на MSX 2 мінімальна кількість пам'яті була 64 на 64, тобі 64 кілобайта оперативної, постійної пам'яті і 64 кілобайта оперативної. Саме такий Yamaha достався мені, можливо, в ньому і було 128 кілобайт, але, ну, я пам'ятаю, як по школі мене вчили, що у нас там 32 кілобайта постійної пам'яті і 56 кілобайт оперативної. Ну, можливо, це із-за того, що нам вчителька пояснювала про ту пам'ять, яку можна було використовувати. Скоріше було 64 на 64, але одразу в комп'ютер був на постійну пам'ять записаний Basic, про який я розповідав, а також був такий додаток, який називався Paint. Це такий пращур з сучасного Painter на Windows, верніше Paint на Windows, а там він називався Painter. І він визивався звичайною досовською командою, коли ставиш слеш і Painter, а навіть, можливо, там і слеша не треба було ставити, просто пишеш Painter, вот, і Відкривався цей додаток. І завдяки цьому в нашому комп'ютері ще були мишки, ми їми майже не користувалися, але нас з ними познайомили. Мишки були ще шарикові, ніяких оптичних тоді мишок не було. І саме цими мишками можна було малювати у Paint. І навіть у нас були конкурси на уроках, що на кращий малюнок у Paint, і дуже багато дітей робили красиві малюнки. Наприклад, у мене однокласник дуже любив фільми жахів тих часів, і він то Дракулу намалює, то ще когось, і його малюнки завжди вчителька зберігала на дискетку і потім виставляла на конкурси. Це також була цікава розвага і цікавий досвід. Ну і що, давайте перейдемо до ігор. Ігри на MSX також були дуже різні, тому що декілька було версій самого комп'ютера, так і ігри були MSX 1 і MSX 2. Але MSX 2 спокійно завантажував, ну тому що я розповідав до цього про стандартизацію, спокійно завантажив ігри його попередника. Тобі ж ви могли побачити або на дискетці, або на картриджі ігру якусь дуже красиву, дуже графічну, або ігру якусь ну, зовсім некрасиву і таку стареньку, як на перших Atari. В цілому ігри по графіці деякі, ну, які вже більш, ну, на більш сучасних моделях, були навіть більш красивіші, ніж на той самий Famicom, тому що Famicom вона ж була, ну, більш-менш централізована така, ну, там ігри вже були, ну, такі усереднені, а на MSX можна було викачувати з заліза, наприклад, чогось більшого. Але, в принципі, що там, що там стояв 8-бітний процесор, і саме от на Ямахах ігри і музика були доволі отмінні. На інших, можливо, перших комп'ютерах, де не така крута звукова карта, звучання було більш схоже зі Спектрумом, тому ігри так гарно, ну, і такими гарними і не здавалися. Але бібліотека MSX ігор дуже велика, як і ZX Spectrum, тому що на ті часи дуже багато ігор робили, ну, розробники зробили ігру, а потім розкидували її на різноманітні системи. І, в принципі, на прикладі деяких ігор, які я показував у себе на каналі, той же Castlevania і там інших, ну, можна побачити, яка дуже непогана 8-бітна графіка була, ну, на цьому комп'ютері на ті часи. І, в принципі, система стандартизації у компанії вдалася, ну, задумка вийшла непогана, і комп'ютери, як для тих часів, дуже непогано пішли у Японії, та й навіть у СРСР. Але, ну, чому вони не зайшли у той же ж Америці або Європі, ну, я вже казав, ну, там були інші моделі комп'ютерів і головне ціна. Ну, наприклад, якщо в першій ревізії майже $500 коштували комп'ютерів MSX, то той же Spectrum стоїв там 150 або $200. Тому ті ж європейці, ну, масово купляли Spectrum, тому що, ну, це було і вигідніше, і, в принципі, той самий Basic, і, ну, якось воно. Хоча носії інформації, ну і, можливо, це також було дуже, ну, якось на це спливало, тому що носії інформації на ZX Spectrum були звичайні аудіокасети. Це був дуже дешевий, ну, якби носій інформації. А для того ж MSX треба було виробляти картриджі або дискети. Ну, дискети хоч і не так дорого коштували, а ось картриджі, ну, це вже було дуже недорого, тому, ну, дійсно люди обирали економію, і тому в Європі і в Америці ці комп'ютери не зайшли. А потім в Америці вийшов його величність IBM, який також запропонував ту саму стандартизацію, і, в принципі, саме з IBM ми знаємо, що пішли потім і навіть сучасні комп'ютери, які ми зараз знаємо, це, в принципі, потомки, нащадки того самого IBM PC. То, що зараз можна зробити стандартний комп'ютер, і що комп'ютери різноманітних фірм, але вони усі сумісні, і можна завантажити просто PC-гру на будь-який комп'ютер любої фірми, якої б вона була не зроблена, аби тільки дозволяла потужність цього комп'ютера. Це все було завдяки тим самим першим спробам японських розробників MSX та американських розробників IBM. Ну, а на цьому, я думаю, можна ролик буде закінчувати. Кому, я сподіваюся, я вас трішечки познайомив, хоча це, ну, дуже-дуже неповна розповідь про MSX, але як, ну, показати вам і щоб ви уявили, що це за комп'ютери, я думаю, мені вдалося. Тому, кому сподобався ролик, ставимо пальці догори, підписуємося на канал, хто зайшов сюди вперше, і побачимося в нових роликах. Всім пока!